першого березня дві тисячі чотирнадцятого року у Бахмуті відбувся проросійський мітинг. Його учасники вимагали від'єднання від України.
Надо полностью замочить этих, сука, бендеров и присоединиться полностью к России. Мочить их, мочить их надо. Их не так много, вы понимаете? Их не так много, как показывают по телевизору. Их надо, сука, вешать на Майдане.
У квітні на вулицях Бахмута з'явились озброєні люди, місто перейшло під контроль бойовиків. Без бою вони зайняли будівлю Артемівської місцевої прокуратури, де облаштували свій штаб.
Йдемо, я навіть і не знала, що таке в місті у нас. Йдемо, і тут навколо нашої міської ради якісь люди в мильницях, в капцях оцих пластмасових, із якимись автоматами, в масках. І ця дитина жметься, ми сіли там, де фонтан з внучкою. І це було настільки страшно, незрозуміло просто, як, чого і що.
Терористи зняли український прапор із приміщення міськради та скинули український герб.
І йду, і тут наш, де адміністрація, вже все закладено мішками білими з, з піском, і кидають герб. І нема його. І так страшно, так обідно. Наче це щось моє, моє, іменно моє, моє особисте скинули, кинули на землю. Це було дуже важко так дивитися.
У період окупації бахмутяни, що мали проукраїнську позицію, об'єднались в організацію «Бахмут Український».
Ми ще дамбу обфарбовували прапорами, і у нас був трафарет герба, і, до речі, нас впіймали. Впіймав людина і, ну, мою дівчину тримав так за волоси і казав, що зараз подзвонить людям якимось, і, і тут нас на дамбі закопають прямо.
Сергій Мирошниченко пригадує, як разом із однодумцями зірвали прапор так званої «Молодої республіки».
Ми просто спустили з флагштоку прапор, розрізали його. А, правда, вийшли двоє полісменів, чи хто вони там, з виконкому прямо вийшли. На кобурі у них така георгіївська ленточка.
Перед окупацією у нас були такі очі, як я ж говорю, ми не, не, ми, ми не... Почему міліція ходить з цими дядьками в масках і нічого їм не, як вони можуть ходити по вулиці з автоматами, якісь непонятні люди, хто вони такі?
Єдиний український прапор у місті майорів над цією танковою базою, яку п'ять разів штурмували бойовики.
Я живу напроти військової частини, і кожну, кожну ніч тоді я чув постріли, чув зриви, напади на нашу військову частину. І, як і казали друзі, Кожен ранок ми дивилися, чи є там прапор.
п'ятого липня дві тисячі чотирнадцятого року у місто зайшли бійці добровольчих батальйонів «Артемівськ» та «Донбас».
Я пам'ятаю теж цей день. Я виходжу з того, де у нас прохідний двір е, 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 з налогової, можна пройти. А люди стоять і так виглядають з-за паркану. І в мене там один знайомий, я не хочу називати його ім'я, він каже: "Валера, куди ти йдеш? Там же ж ці". Я кажу: "Хто?" "Ну ці, каже, стоять". Я кажу: "Це не ці, це, кажу, моя армія, армія моєї держави, це моя, а я, кажу, туди йду".
У ніч на шосте липня бойовики втікли із Бахмута. Вдень у місто зайшли зведені підрозділи Збройних сил України.
На утро це було інше місто. Це були люди на вулиці, яких не було ще там минулого дня. Інші були, були очі у моїх друзів, у співзнайомих.
Відчуття порівняно з тим, що когось вигнав із хати такого, чи когось чужого такого, ну, що ти позбувся чогось того інородного.
Що таке звільнення Бахмута? Ну, для мене це, мабуть, просто повернення нашої держави туди, куди ми хотіли йти, але ми не розуміли, де ми і хто ми.
Вікторія Левчук, Володимир Богун. Новини на Суспільному.